Вас вітає Ладижинський ліцей Ладижинської сільської ради Уманського району Черкаської області. Ладижинський ліцей є комунальним опорним закладом загальної середньої освіти, який надає освітні послуги та забезпечує здобуття освіти на таких рівнях: початкова освіта – перші-четверті класи, перший рівень повної загальної середньої освіти, базова середня освіта – п'яті-дев'яті класи, другий рівень повної загальної середньої освіти, профільна середня освіта – десяті-дванадцяті класи, третій рівень повної загальної середньої освіти. Початкові та середні класи працюють за типовими програмами нової української школи. Сьомий А клас працює за програмою всеукраїнського проєкту «Інтелект України». Учнів ліцею, майбутніх інтелектуалів українського суспільства, навчають їхні наставники – п'ятдесят енергійно творчих педагогів, які вміють посіяти у серцях вихованців зерна людяності, патріотизму та національної гідності. З них шість асистентів учителів, які допомагають у роботі з учнями з особливими освітніми потребами, два вихователі групи подовженого дня. У закладі створені умови для професійного зростання педагогів. Педагогічні працівники підвищують свою професійну майстерність при обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, проводять та відвідують різні регіональні та міжрегіональні семінари, тренінги та педпрактики. Матеріально-технічне, навчально-методичне та інформаційне забезпечення діяльності ліцею відповідає технологічним вимогам та ліцензійним умовам. Навчальних приміщень достатньо, функціонує двадцять п'ять навчальних кабінетів, а також добудовано ще чотири кабінети на третьому та четвертому поверхах. З урахуванням усіх потреб навчального простору, дві майстерні, одна спортивна зала, три комп'ютерних класи, бібліотека, медичний кабінет, кабінет психологічної служби, кабінет осередку учнівського самоврядування, кабінет безпеки та ресурсна кімната. Доступність для навчання осіб з особливими освітніми потребами, наявність пандусу до першого поверху будівлі, наявний провідний і безпровідний доступ до мережі інтернет, внутрішні туалетні кімнати на кожному поверсі закладу. За новими стандартами системи аналізу ризиків небезпечних чинників здобувачі освіти забезпечені гарячим харчуванням, яке здійснюють три кухарів, підсобний провідник, комірник, сестра медична з дієтичного харчування. Чотирьохсезонне меню розробляється технологом. Кожного дня діти залюбки чекають на обідню перерву, де можна поласувати різними смачними стравами від наших кухарів. Кухня забезпечена сучасними приладами для більш якісної функціональної роботи. Кожного дня наші працівники кухні обслуговують чотириста учнів та п'ятдесят працівників закладу. Але і це не заважає нашим кухарям розвиватись і робити страви ще смачнішими.
Облаштовано та модернізується укриття найпростіше з приточно-витяжною вентиляційною системою, де наявний санвузол, медичний кабінет та доступ до мережі інтернет. Заклад забезпечений інформаційно-комунікаційними технологіями, а саме сорок ноутбуків, дев'ять інтерактивних дошок, дев'ять мультимедійних панелей, чотирнадцять телевізорів та документ-камера. Для забезпечення безпечного та ефективного освітнього середовища працює адміністрація ліцею, технічні працівники, сестра медична, інспектор сектору служба освітньої безпеки, бібліотекар та соціально-психологічна служба. Територія обслуговування закладу освіти Ладижинська об'єднана громада, яка налічує шість населених пунктів, тому підвіз дітей здійснюють комфортні шкільні автобуси. Значна увага приділяється національно-патріотичному вихованню. Активно працює волонтерський рух «Разом до перемоги». Наші діти вміло плетуть маскувальні сітки, знають техніку заливання окопних свічок, а саме головне – знають ціль, до якої рухаються разом. Учні ліцею є учасниками та переможцями олімпіад, інтелектуальних та творчих конкурсів, спортивних змагань, працюють гуртки за інтересами. Твій успіх починається саме тут. Відкрий нові горизонти з нашим ліцеєм.